Зупинили транспортне средство на перехресті, прямо на зупинці. Патрульна поліція, який номер? 0804. Державний номер 0804. Стоїть з порушенням правил. Я ж говорю, усуньте
Я став на вимогу. Я на вимогу став. Всі претензії до поліції.
Я ж говорю, усуньте ви щас.
Я сам вирішив не робити, добре?
Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Гайбур Віктор Миколайович, департамент патрульної поліції міста Кривий Ріг. Ось моє службове посвідчення, фіксувати його заборонено законодавством.
Не заборона.
Ознайомтесь, будь ласка.
Григоров Віктор Миколайович, 015 71 24. Інспектор патрульної поліції, поліції міста Кривий Ріг. Ясно, дійсне до... Не бачу, дійсне до
Так. До 27-го року дійсно.
27-го.
Так. Будь ласка, зійдіть до проїзної частини, не порушуйте правила дорожнього руху.
Так ви...
Пункт правила 4.7 ПДР України.
Ви відказуєтесь устранять нарушення чи ні?
Ні, не відмовляюсь.
Ну протягніть далі, ви зможете 30 метрів протягнути, чи не можете? Вон, стоять на перехресті.
Це, будь ласка, так.
Ігнорують зауваження. Один сидить.
Ми стоїмо, шановний, на проблискових маячках.
У вас ззаді проблискових нема, там подивіться перехрестя.
Це не я зупинив ззаді, я стою спереді, ви бачите?
Я став на вимогу поліції.
Стань, стань і протяни за 30 метрів.
Я став на вимогу поліції. Претензії до поліції. Пойми, я людина невольна.
Я понимаю, ты стоишь с нарушением.
Ні, ви.
Сейчас,
Я розумію, я став на вимогу маячка. Я ж не став з моря погоди, блядь.
будь ласка, сядь в машину, протяни, ти маєш право.
Я не маю права.
Я не забороняю.
Рішіть проблему з поліцією.
Він не забороняє. Ти стоїш, ти забороняєш?
Забороняю мені.
Я забороняю, я ж казав, що я не забороняю. Можете потягнути, якщо забажаєте.
Ти стоїш з порушенням.
Якщо протягнуть ліфт, я протягну.
Ти должен стати 30 метрів від зупинки.
Ну протягніть плюс за собою, я став.
Так от ти протяни.
Я стою на проблискових маячках, мені дозволено відходити від правил
Я не вернусь.
Слухай сюди, якщо ти знаєш правила, проблискові маячки сині не дають тобі права зупиняти.
дорожнього руху.
А жезл вгору, що значить?
Жезл, да, зараз нема жезла.
Так і треба
Я зупиняв його рукою.
Щас,
жезл, блядь.
Ви ж тут не були присутні.
рукою, жезлом, чим хочеш, леденцом.
Ви рішіть поліцію, потім я поїду.
От бачиш, ти автобусна зупинка, ти тут нарушаєш.
Нарушили вони, якщо що.
Я понимаю, протяни сейчас ти.
Я став на вимогу поліції.
Но сьогодні ви будете, я ж говорю, що в Ютубі без проблем.
Добре, дякую за рекламу.
Без проблем, все.